Співай. Ти про батька дуже файну пісню знаєш, Вася? Про батька ти співав там.
Ой, що ж то за дивна в полі могила, що знову волинська земля породила? Стоять на могилі там місяць з хрестом. Ой, хто ж поєднав Магомета з Христом? Ой, що ж то за дивне незнане письмо під місяцем ось на таблиці воно. Ой, хто і кого в тій землі поховав, і місяць поставив, і надпис поклав. Це літом було, в 43-му році, ми били чекістів на кожному кроці. Ось тут, де могила, запеклий був бій. Ось тут, де могила, впав приятель мій. Закинула доля наш відділ здалека палкого бійця, молодого узбека. Він нашу ідею всім серцем любив, і нашого ворога з нами він бив. Коли ж був ранений в нерівному бою і кров'ю облившись, чув смерть за собою, то погляд гарячий на схід скерував і, прощаючись з нами, так він сказав: Вкраїнці в бою з ворогом гинуть за волю узбеків і волю України. Ви ж, друзі, весь світ, хоч сусіди далекі, боріться за волю свою і узбеків. Ми спільно з узбеками друга ховали і місяць, і хрест в головах виставляли. Його заповіт ми писали гуртом: узбеки під місяць, а ми під хрестом. Так знайте, що ця удовина могила союз поневолених кров'ю скропила. Дрижить кожен злодій, кат, окупант, що всі поневолені разом в УПА. Воно просто ця проста бандура, вона з шкільних віків і